Офіційно ми відкриваємо парковий сезон! З цього моменту всі ці а, розваги, все те, що відбувається в цьому парку, друзі, для вас можна забавлятися, можна радувати одне одного і обов'язково підіймати, підіймати внутрішній дух і гарний настрій. Що ж, розпочнемо, і зараз хотів би а, з самого початку запросити наших перших артистів, які будуть виступати на цій сцені. Запрошую а, школу номер двадцять, вокальний ансамбль «Горицвіт». Зустрічаймо!
Зорепадом летять роки у минуле, у віки. Шлях, що пройдено, не пройдеш, що минуло, не вернеш. Тільки пісня нам зупинить час, що так біжить від нас. Тільки пісня нам поверне знов і надію, і любов. Нам дано будувати мости у незнані світи і додому, де вірно ждуть, довгих років довга путь. Тільки пісня у чужім краю здолає сто доріг і родину нагада твою, і далекий твій поріг. Зорепадом летять роки у майбутні віки. Серед радощів і біди з нами пісня назавжди. Тільки пісня поміж тисяч мрій поведе до майбуття.
Без пісень нема життя.